екс-президент України в даний час. Він, звісно, лідер партії Європейська Солідарність раніше він обіймав посади міністра закордонних справ, міністра торгівлі та економічного розвитку. Він був обраний президентом після революції гідності 2014 року. І, звичайно, до цього він був дуже залучений в економіку, тому що був пов'язаний з національним банком України. Пане президенте, я хотіла б продовжити те, що сказав Кенен. Справа не тільки. Тільки в тому, що ми стоїмо, але зараз ми стикаємося з економічними розбіжностями та непорозуміннями, як ця перемога буде виглядати для нас, українців, що це означає для європейської архітектури безпеки, і які ваші особисті думки після вчорашньої паризької зустрічі берлінської коаліції, тому що справа переговорів це довга справа, але які ваші особисті думки та висновки, які ми всі повинні розглянути? Дякую, це для мене велика честь і привілей виступати в такому шанованому місці, виступати перед такою видатною аудиторією і дозволити мені сказати кілька слів про поточну ситуацію в Україні. Україна має багатовікову історію, але в цьому сучасному світі ми залишаємося абсолютно молодою державою, державою, яка мала б краще дбати про свою ідентичність, державою, яка мала б краще будувати наш добро. Бут і процвітання, і державою, яка мала б краще зміцнювати свою демократію та інституції, і саме про це я говорив з Джонатаном. Яка головна відмінність між Україною та Росією? Ми вільна демократична країна, яка мала кілька революцій: помаранчеву революцію, революцію гідності. І це головний фактор того, що ми боремося за нашу демократію. Ми боремося за нашу свободу, і ми безумовно європейська нація. І ми безумовно хочемо бути членом європейського союзу, і в той же час ми готові боротися за нашу свободу. І ми це демонструємо з трьох десятиліть нашої незалежності. Більше десяти років ми на війні. Ми платимо таку високу ціну в нашій боротьбі за захист нашого права на свободу. Проте було б неправильно думати, що Україна бореться лише за свободу. І було б неправильно думати, що українська боротьба це лише про Україну Результат війни в Україні визначить не лише майбутнє нашої країни, а й майбутнє Європи, Стабільну безпекову ситуацію на континенті, яку ми почали будувати разом з президентом Барозу. Моїм давнім другом до речі, я завжди пам'ятаю, що угода про асоціацію, яка була укладена одразу після мого обрання президентом, стала результатом нашої надзвичайно ефективної співпраці з його високоповажністю. Я думаю, нам пощастило мати таку людину на нашому шляху до підтримки нашої незалежності. Пані та панове, тут, у цих стінах, на цій історичній землі я розмірковую про моменти з історії. Сполучене королівство точно знає краще за більшість, що означає стояти наодинці проти ворога, що означає зіткнутися зі смертельним ворогом за невпевненої підтримки союзників. і що означає вести екзистенційну боротьбу за виживання. Можливо, саме через цю історію Велика Британія так твердо стоїть за Україну. Я Можу сказати, і це те, що я сказав Джонатану. Ми безумовно дуже цінуємо важливе та велике лідерство сполученого королівства у підтримці нашого суверенітету, територіальної цілісності, ідентичності, демократії та свободи в нашій країні. Ми, безперечно, вважаємо, що ми дуже схожі і, врешті-решт, відповідаючи на запитання Вікторії, що означає перемога для України? І це те, чого я очікую від усієї української влади під час усіх мирних самітів. будь ласка, поясніть нашим партнерам, що означає перемога для України. Перемога для України означає зберегти нашу націю. зберегти нашу суверенну та незалежну Україну. привести її до Європейського Союзу, і безумовно. Стати членом НАТО. Чому така відповідь? Бо що означає перемога для Путіна? Це не захоплення Луганська, Донецька, Криму чи навіть Запоріжжя та Херсон. Повірте, їм не потрібна українська земля. І їм нічого з нею робити у них немає грошей, немає знань, немає позитивного досвіду. Вона їм не потрібна, їм потрібна вся Україна. у цій ситуації ми не повинні допускати розбрату всередині країни, який може посприяти Путіну щоб поставити в Україні прокремлівський уряд і влаштувати, вибачте за такий приклад, незалежність і демократію грузинському стилі. Чому? Тому що це не незалежність, і це не демократія. І це не буде перемогою, якщо ми отримаємо такий стиль. Ми точно знаємо, що Великій Британії було дуже важко з вересня 1940 по травень 41-го року. Що ночі зазнавати бомбардувань південної частини Лондона, нацистськими бомбардувальниками але ви не можете уявити, що означає три з половиною роки щоночі бачити атаки іранських дронів шахет і балістичних ракет, які щоночі атакують невинних українських громадян, цивільні об'єкти І Якщо хтось думає, що ми злякаємося, ні. Ми станемо ще більш мобілізованими сильнішими. і в цій ситуації, коли Путін атакує українські цивільні об'єкти, він атакує не лише Україну. Путін завдає ударів по Лондону, Брюсселю, Європі Інакше як ми можемо інтерпретувати його ракети, що влучають у будівлю Британської ради в центр Києва? Яка була зруйнована? або, наприклад, у представництво Європейського союзу в Києві. Виступаючи в Китаї на початку цього тижня, Путін заявив, що продовжить атаки з ще більшою силою. І в цій ситуації Путіна треба зупинити. Моя порада як п'ятого президента України. Повірте, краще зупинити Путіна в Україні. Ефективніше зупинити Путіна в Україні або, вибачте, навіть дешевше для всього вільного світу зупинити Путіна в Україні. Ми маємо безумовно найкращі збройні сили на континенті завдяки бойовому досвіду. І я справді пишаюся тим, що ці збройні сили були створені нашою командою під час мого президентства. Тому що коли мене обрали президентом, у нас взагалі не було збройних сил. Ця війна знала свої злети і падіння. Але чого ця війна ніколи не знала, так це капітуляції України. Ми ніколи не здамося, незважаючи ні на що. Ні у 2014 році, ні у 2015, Ні у 2022, І, звичайно ж, точно не сьогодні. Обмін територій навіть не обговорюється. Ніхто в Україні, чи то Порошенко, чи то Зеленський не готовий навіть це обговорювати, бо це не обмін російської території на українську. Це обмін української території, організований військовим злочинцем Путіним. Ми точно не будемо обговорювати обмеження наших збройних сил. Чому? Тому що це найефективніше та найнадійніше джерело гарантій безпеки не лише для України, а й для Європи, для світу. До речі, моя парада, будь ласка, беріть приклад з Великої Британії. Не розглядайте військову допомогу Україні як благодійність. Це не благодійність. Це найефективніша інвестиція у вашу власну безпеку. І ми, українці, даємо результат. Безумовно, у нас багато внутрішньої роботи. Ми повинні зберігати внутрішню єдність. Ми повинні зберігати єдність з нашими партнерами. Ми повинні не допускати відкату реформ. Ми повинні зберігати демократію, свободу. І допомога повинна бути заснована на заслугах за те, що ми зробили в реформах за те, що ми забезпечили в плані безпеки, і це безумовно важливо для нас. Наш заклик з Києва такий: Ми повинні припинити втрачати українських людей. Ми повинні припинити втрачати українську територію, і ми повинні припинити втрачати час і в цій ситуації ми не можемо більше чекати. додаткові 50 днів, додаткові два тижні, додаткові шість місяців дають Путіну можливість вбивати Україну. наш підхід, і ми очікуємо такого ж підходу від коаліції: досить означає досить. Ви повинні дати Путіну можливість укласти всеосяжне припинення вогню. А якщо ні, план Б план Б означає більше зброї для України, включно з далекобійною, включно з найефективнішою. Путін повинен заплатити ціну. У нього не повинно бути іншого виходу, якщо він відкине припинення вогню. Тому що вся ця балаканина про мирну угоду. Путіну не потрібен мир, і він не збирається підписувати жодних мирних угод. Це лише відтермінування агресії. І в цій ситуації, безумовно, якщо ні, то план Б. більше зброї більше інвестицій в оборонну промисловість України тому, що війна змінилась. Війна відрізняється від 2014 року. І війна відрізняється від 2022 року. Нам не настільки зараз потрібні танки чи будь-яка піхотна техніка. Нам потрібні безпілотні літальні апарати, безпілотні роботи та дуже сучасні технології, готові до формування систем ведення війни, і ми відкриті до обміну всім нашим досвідом з нашими партнерами. Чи вірю я, що мир можливий? Так чому? Кілька порад. Перше, не довіряйте Путіну. Взагалі. Він офіцер КДБ, якого спеціально вчили брехати. Друге, будь ласка, не бійтеся Путіна. Вчіться на нашому досвіді. Третє. Не намагайтеся досягти домовленостей з Путіним. Тому що Путін розуміє лише одну мову мову сили. І коли ми будемо об'єднані, коли ми будемо разом, і коли ми навчимося говорити з Путіним мовою сили, це єдиний спосіб досягти перемоги, про яку мене запитала Вікторія. я справді захоплююся єдністю Європейського союзу та Сполученого Королівства. поведінкою лідерів, включно з канцлером Німеччини Мерцом, президентом Франції Макроном, прем'єр-міністром Великої Британії Стармером, президентом Фінляндії, усіма моїми друзями. Це був абсолютно чудовий, якщо дозволите, сценарій, який тільки й може принести результат. будь ласка, припиніть говорити про мирну угоду. Запустіть процес про всеосяжне припинення вогню і змініть думку Трампа чи це можливо? так. у нас не може бути інших сполучених штатів. І ми повинні твердо вірити, що вікно можливостей, яке ми маємо з президентством Трампа, дуже вузьке, але воно існує. Чому? тому що президент Трамп майстер укладати угоди, а Путін майстер створювати проблеми. це різні речі. І ми повинні навчитися це розрізняти. Отже, я відповів на питання, що таке перемога і що таке минуле. все інше це були мої думки. Дякую.